Юлія Тимошенко приїхала у Житомир, щоб провести нараду однопартійців з чотирьох областей, бо більшість з них вперше обрані до місцевих рад.
Ми проводимо в усіх практично регіонах України такі навчання нашого активу і навчання депутатів, особливо нових депутатів всіх рівнів місцевих рад, для того, щоб депутати просто твердо знали, як служити людям, як працювати в радах, як працювати з бюджетом, як можливо зробити більш оптимальними тарифи для людей.
З такої нагоди голова Житомирської облради Анжеліка Лабунська навіть відпустку взяла.
Я дуже вдячна Юлії Володимирівні, що вона на Житомирщину завітала особисто. Ми за нею скучили. Вона вже давно не була на Житомирщині.
Дякую дуже, дякую.
Прес-конференція не обійшлася без запитань про зміну іміджу Юлії Тимошенко.
Хтось з блогерів сказав, якщо Юля розплела косу, жди відставки уряду.
Дорогі друзі, це нічого не означає. І ніякої політики. Це просто кожна жінка іноді може міняти собі зачіску. Так що ні з чим це не пов'язуйте, але уряд у відставку піде.
Саме про неефективну роботу уряду Юлія Тимошенко говорила найбільше, а ще про відсутність реформ, корупцію і про те, що потрібно міняти.
Не просто поміняти уряд, а докорінно поміняти політику. Якщо в парламенті сидить абсолютно чітко політика кланова більшість, і саме ця більшість управляє сьогодні і урядом, і країною, так тоді як вони можуть сформувати демократичний уряд, який покінчить з корупцією? Може хтось дати мені відповідь на це питання? Зараз не хочуть ставити і відправляти відставку уряд, тому що всім треба між собою все дотерти, знаєте? Всі потоки поділити, всі державні монополії розподілити між двома командами. І тому зараз іде кулуарна тіньова дискусія, що 50% залишається всіх міністерств і потоків президенту, 50% тіньових потоків і міністерств прем'єру. Ми сказали, що ми готові підтримати демократичного нового прем'єр-міністра. Але ми сліпо це робити не будемо. Ми поставимо як мінімум десяток ключових умов для того, щоб підтримати нового прем'єр-міністра. І ці всі умови, вони не пов'язані з кадровою політикою, вони пов'язані з зміною стратегії, яку веде уряд.